Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо духмяний мандариновий кекс. Перед тим, як готувати тісто, я хочу підготувати мандарини. Їх нам знадобиться 4 штуки. І для початку із двох із них мені потрібно зняти цедру. Знімати буду ось на маленькій терці і лише ось цей яскраво-оранжевий верхній шар. Далі з цих же двох мандаринок потрібно видавити сік. Дві інші мандаринки я вже очистила від шкірки, максимально прибрала білі прожилки і розібрала ось на часточки. Тепер кожну часточку буду розрізати навпіл, і якщо будуть кісточки, їх потрібно буде також прибрати. Ну і тепер починаю готувати безпосередньо тісто. Всі продукти для нього повинні бути кімнатної температури. Знадобиться для початку 4 яйця, які я вже розділила на жовтки та білки. Жовтки поки що відставляю, а до білків додаю сіль і буду збивати міксером. Поступово буду збільшувати оберти і збити потрібно до стійких піків. Білки збила ось до такого стану, перевертаю миску, вони лишаються на місці. Відставляю і тепер знову ж таки повертаюся до жовтків. До них додаю цукор і знову ж міксером буду збивати їх до посвітління. Далі сюди додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло і продовжую збивати. Слідом додаю мандаринову цедру та мандариновий сік. І знову все трішки переб'ю міксером. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Попередньо я вже просіяла борошно, до нього додаю чайну ложку розпушувача, трішки ось так перемішаю. В декілька прийомів додаю у миску і буду щоразу перемішувати до однорідності. І тільки після того, як вмішала повністю всі сухі інгредієнти, буду додавати білки. Розділю цей процес на два рази. Додаю спочатку одну частину, повністю їх вмішую, ось так обережними рухами знизу вверх, і потім буду додавати наступну частинку. В результаті у нас має вийти ось таке однорідне гладеньке повітряне тісто. І в самому кінці додаю порізані мандаринки і ще раз перемішаю. Кекс я випікатиму ось такій силіконовій формі. Перед випічкою я її нічим не змащую, перекладаю в неї все тісто. По формі я рівномірно все тісто розподілила і тепер відправляю кекс випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів, по часу орієнтовно знадобиться від 40 до 50 хвилин.
Кекс мій вже спікся, повністю охолонув і зверху по класиці я його притрушу цукровою пудрою. Ну ось наш кекс і готовий. Погляньте, як красиво він виглядає на розрізі, яскравий, ароматний. Це чудовий варіант випічки для холодних зимових вечорів, що подарує не лише насолоду, а й відчуття теплоти та сімейного затишку. Ну а я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.